Темрява – це брак світла, як гріх – брак любові. Сама по собі вона не має власних унікальних властивостей. Це приклад віри у нестачу, у дефіцит, який ми думаємо, що у нас є, з якої може виходити лише помилка. Істини завжди багато. Ті, хто сприймають і визнають, що мають усе, не мають жодних потреб. Мета примирення – відновити тобі все, точніше, відновити це у твоїй свідомості. Тобі було дано все, коли ти був створений, як і кожному. Порожнеча, породжена страхом, повинна бути замінена прощенням. Урок 92. Чудеса видно у світлі, а світло і сила єдині. Сьогоднішня ідея є продовженням попередньої. Ти не думаєш про світло як про силу, а про темряву як про слабкість. Це тому, що твоє уявлення про те, що означає бачити, пов'язане з тілом, його очима та мозком. Тож ти думаєш, що можеш змінити те, що бачиш, поставивши перед очима маленькі шматочки скла. Це одне з багатьох магічних увірувань, які походять від віри у те, що людина є тілом і що очі тіла можуть бачити. Ти також віриш, що мозок тіла може думати. Якби ти тільки розумів природу думки, ти не міг би навіть посміятися над цією божевільною ідеєю. Це ніби ти думаєш, що у тебе є сірник, який запалює сонце і віддає все своє тепло, або що ти тримаєш світ у своїй руці, поки не відпустиш його. Але це не більша дурість, ніж вірити, що очі тіла можуть бачити, або що мозок може думати.
Це Божа сила у тобі. Це світло, у якому ти бачиш, як і його розум, яким ти думаєш. Його сила заперечує твою слабкість. Це твоя слабкість бачить очима тіла, вдивляючись у темряву, щоб побачити щось створене за його образом, злим, слабким, хворим, вмираючим, нужденним, безпорадним і наляканим, сумним, бідним, голодним і меланхолійним. Це видно очима, які не бачать і не можуть благословляти. Сила дивиться за межі цих речей, тому що вона бачить поза видимим. Вона зосереджує свій погляд на світлі, що лежить за ним. Вона єднається зі світлом, частиною якого вона є. Вона бачить себе, приносить світло, у якому постає твоє Я. У темряві ти бачиш себе, якого не існує. Сила – це правда про тебе. Слабкість – це ідол, якому фальшиво поклоняються і шанують, щоб сила могла розвіятися і темрява могла панувати там, де Бог призначив, щоб було світло. Сила походить від істини і сяє світлом, даним їй джерелом. Слабкість відображає темряву свого Творця. Вона хвора і дивиться на хворобу, яка схожа на неї саму. Правда є рятівником і може лише бажати щастя і спокою для всіх. Вона дає силу свою кожному, хто просить, з невичерпним запасом. Бачить, що недолік у когось буде недоліком у всіх. І тому вона дає своє світло, щоб усі могли бачити і мати користь як один.
Її сила є спільною, щоб вона могла принести усім чудо, у якому вони будуть об'єднані в меті, у прощенні та у любові. Слабкість, яка дивиться в темряву, не може побачити мету у прощенні та любові. Вона бачить, що всі інші відрізняються від неї самої, і не бачить нічого у світі, чим би хотіла поділитися. Вона судить і засуджує, але не любить. Вона залишається у темряві, щоб сховатися, і мріє бути сильною та переможною, перемагати обмеження, які лише ростуть у темряві до величезних розмірів. Вона боїться, нападає і ненавидить себе, і темрява покриває все, що вона бачить, залишаючи її сни такими ж страшними, як і вона сама. Тут немає чудес, а лише ненависть. Вона відділяє себе від того, що бачить, тоді як світло і сила сприймаються як одне ціле. Світло сили – це не те світло, яке ти бачиш. Воно не змінюється, не слабшає і не гасне. Воно не змінюється від ночі до дня, щоб потім повернутися до темряви, аж поки не настане ранок. Світло сили постійне, таке ж впевнене, як любов, вічно щасливе віддавати себе, тому що воно може віддавати лише собі. Ніхто не може марно просити, щоб поділитися його поглядом, і ніхто, хто ввійшов до його оселі, не може вийти без дива перед його очима і без сили та світла, що оселилися у його серці.
Сила всередині тебе запропонує тобі світло і скерує твій зір, щоб ти не затримувався у марних тінях, які очі тіла роблять доступними, щоб обдурити тебе. Сила і світло об'єднаються у тобі, і там, де вони зустрінуться, твоє Я підніметься, щоб обійняти тебе як свого. Таке місце зустрічі ми прагнемо знайти сьогодні, щоб відпочити, бо спокій Божий є там, де ти, його син, тепер чекаєш, щоб знову зустрітися з самим собою і бути одним цілим. Давай сьогодні двічі присвятимо 20 хвилин для участі у цій зустрічі. Дозволь привести себе до твого Я. Його силою буде світло, у якому тобі буде дано дар зору. Тож залиш темряву ненадовго сьогодні, і ми попрактикуємо бачити у світлі, заплющивши очі тіла та попросивши істину показати нам, як знайти точку зустрічі себе із своїм Я, де світло і сила єдині. Ми будемо так займатися вранці і ввечері. Після ранкової зустрічі ми використаємо день як підготовку до вечірнього часу, коли знову зустрінемося з довірою. Повторюймо сьогоднішню ідею якомога частіше і визнаймо, що нас знайомлять із видінням і ведуть із темряви до світла, де можна побачити лише чудеса. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати.
Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.